Всім привіт! Сьогодні у мене до приготування дуже смачнюща рибка – скумбрія. Цим рецептом зі мною поділився підписник декілька років тому. Готувала вже її багато разів і завжди вона виходить чудовою. Тож сьогодні вирішила поділитися рецептом з вами. Готується вона дуже швидко, дуже просто. І в нинішніх умовах при відсутності електроенергії цей рецепт дуже і дуже актуальний. Тож розпочинаємо приготування. Для цього нам знадобиться ось така рибинка. Вона може бути з головою, може бути без голови, але для того, щоб її приготувати, першим ділом ми її все ж таки обезголовимо та видалимо кишки. Хвостик, до речі, також потрібно відрізати. Роблю це на дощечці, яку затягнула харчовою плівкою, так дуже і дуже зручно. Підрізаємо, усе їй також розпорюємо. І тож все доволі просто. Позбавили кишок, а потім протираємо все це серветочкою. Рибку я вже помила, тому лише її протираю, щоб вологи було як можна менше. Всередині обов'язково видаляємо чорну плівочку. І коли в нас всередині рибка сухенька, гарненька, тепер потрібно нам її розрізати навпіл і зробити з неї так, такого метелика, можна сказати. Розрізаємо її так, щоб видалити з неї хребет. І ось так хребет легесенько у нас видалився. І тепер ми можемо рибку присолити і відставити. Нам знадобиться одна цибулина для того, щоб зробити подушку для нашої риби. Нарізаємо кільцями, чи то напівкільцями, це значення не має. А тепер нам знадобиться рівна кількість майонезу та кетчупу. У мене майонез домашній і кетчуп домашній. Беру по дві ложки, без гірки. Все це перемішала. Все, наш соус готовий. А тепер беру деко, простилаю пергаментний папір, викладаю цибульку, викладаю зверху рибку і змащую її соусом.
Накладаємо щедро. А духовочка в нас тим часом включена на двісті двадцять градусів. Включила, як і сказав мені підписник, на двісті двадцять, і він говорить, що за сім хвилин рибка буде готова. Але скажу вам так, що сім хвилиночок, мені здається, замало. Тому я даю десять-п'ятнадцять хвилиночок. І зазвичай я роблю цю рибку при температурі двісті градусів. Але ж за відсутності світла, тільки но його дали нам, я все ж таки духовку на двісті двадцять. Сьогодні й перевіримо якраз. І ось так розподілили. І швидесенько рибку до духовочки. Запікаємо. Рибка готова. Запікала я її п'ятнадцять хвилиночок. Але є момент, коли сім хвилиночок пройшло, я її дістала, посипала сухим часничком та змастила гірчицею в зернах. І потім запікала ще вісім хвилиночок. І ось таку смакоту маю. Зараз перекладу її на тарілочку і будемо куштувати. Поспішаю її скуштувати, цю смакоту. М-м, погляньте, яка з усіх бочків вона красива. М-м. Рибка вийшла смачною, дуже ніжною. Пропеклася вона за п'ятнадцять хвилиночок. Але хочу зауважити, що моя рибка вагою чотириста грамів. Без голови, сама філешечка. Тож зважуйте на те, якої величини ваша рибка. Може вам знадобиться ще дві-три хвилиночки додати. Тож простим рецептом з вами поділилася. Думаю, що знадобиться він вам, бо рибка все ж таки дуже і дуже корисна і є скарбницею вітамінів та амінокислот. Тож від душі вам рекомендую цей швидкий рецепт. Зараз він саме те. А на сьогодні все, мої милі, як завжди, вам миру та добра. І пишіть свої коментарі, діліться своїми рецептами приготування рибки смачнющої та корисної. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!